Галина Ткачук, "Вечірні крамниці вулиці Волоської". Ніхто не знав точно, скільки саме вечірніх крамниць ховає в собі вулиця Волоська. Кіт Роман казав, що крамниць зазвичай буває 9, а чорний півень Павло був упевнений, що їх завжди 7. Але Васа знала напевне, що в арці через дорогу від Каппадокії була крамниця Рататоск, і там продавала свій крам метка руда білка. Звали білку так само, як її маму, а маму як бабусю, а бабусю як прабабусю, а прабабусю як прапрапрапрапрапрабабусю. А та була родом з півночі і звали її Рататоск. А далі по вулиці Волоській, у бік Межигірської, у підвальчику були маленькі зелені двері крамниці без вивіски. Але ворона Васа знала, що назва цього місця – острів Інішфрі. Що десь були крамниці Мигдаль і Свіжий хліб, але Васа ніколи не бувала в них.